Максим Рильський, як парость виноградної лози. Вірш читає Вікторія Шейкіна. Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно, ненастанно політь бур'ян. Частіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай щоразу служить вам, Хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить. І любові, і гніву тому гомоні морським. немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово, це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник достигли овочу Грінченка і даля. Не майте гніву до моїх порад. І не лінуйтесь доглядати свій сад.